А от дивіться, у роті має такий відросток на язиці, як хробачок.
Я сьогодні на метеликах.
На цього хробачка вона ловить рибу, водоплаваючу птицю, ракоподібних.
Тут є пташки і черепашки, і змії.
Майже Оце Вісконсинський зоопарк. Найбільша зареєстрована це десь 1,5 метра, котра була спіймана. Ходи сюди.
Де гладь?
Оцього можна погладити. Ходи, не бійся.
Ого.
Це мексиканський полум'яно-колінний павук птахоїд. Ні. Брахіпельма богемія. Це дядьки вчені постаралися. Вони називали. Ось тут по черевцю можна, по черевцю ось тут. Так.
Ого.
Пухнастий, правда? Ну, гладь, та не бійся, він не кусає, цей павук. Сміливіше. Та не бійся, ось дивись.
Боїшся?
Павук безпечний.
Хоч давайте погладимо, я тебе сфотографую.
А зараз покажу, які у нього зуби. Ну, павук взагалі має.
По пузу, да, погладиш?
Так, по черевцю.
Покажи зубки.
А оце зуби павука, звуться жвала.
Ого.
Зараз хвильку. Хвильку, хвильку. Ось, оце, чорне. Це зуби павука.
Він кусається, так?
Мають зуби, зайчику, два.
Але не всі.
Усі павуки Два жвала, так.
Всі мають?
Силою. Отрута різна. У цього, наприклад, у 4 рази слабша від бджолиної отрути. Небезпечно. Оці небезпечні. Ні, сонечко, це африканські шкіру, я би людину на 3-4 доби до лікарні відправив. Але таких нас павуків не виростає.
Ще по кожному акваріуму.
А що ти заснув того разу, що ти впав? Так чіпляйся, бачиш, які в тебе кігті.
Ні, всі, вони.
Диви, що має. Ну, що ти, а ти що? Як твої справи? Твої справи, як? Що ти там розмовляєш? Що розповідаєш? Що я хочу, я нічого, а ти що хочеш? Скажи. Ара. Все, все, давай, все, скажи. Ара.
Так, телефон твій в мене.
Ну, кажи. Ну, не балуйся. Ара.
Я зараз забуду.
Молодець. Все, не кричи. Не кричи. А як Арішка сміється? Як?
Сміється Ні, ні, давай це, давай.
Там метелик гарний. Дивись на тата, посмотри.
Все, давай.
Ні, не покажеш. А трішечки голову в бік.
Сьом, так?
Ну, він дуже гарний, так хвоста. Да, ми його беремо і дівчаткам даємо, і хлопцям.
Та ладно. Та ладно.
Ну, це в залежності від тебе, якщо бачиш, погладь його. А тата сфотографує. Він не кусається, зайка, він дуже полюбляє тих самих тарганів їсти, це смачно для нього. А давай спробуємо. Чи він гарний.
Підеш до себе? До себе
Лапки маленькі.
Підеш?
А ці, да, ці кусаються. Чому? У нього це дівчинка, це менше, а оце хлопчик, він знайшов собі половину, і він дуже ласковий з нею.
І он, я папушка. Папушка йде на свою стінку.
Ні, то не мій, це ігуана, називається зелена ігуана, а ім'я йому Це не мій.
Давай.
Зайка, він за віком дуже дорослий.
Ото вона зараз буде Річикові щось розповідати. І тепер буде папушка 12 років.
Да, скажи, Льоня?
А що він їсть?
Леонечка. Цей полюбляє їсти сир. Домашній обов'язково. Ми сьогодні якраз їли гарбуза, моркву, яблуко він їсть, капусту і кульбабки.
В нього така, у нього тут така лука.
Дівчата, обов'язково кульбабки.
На 20 кілограмів.
А це більш такий, більш гладенький.
Він великий.
Ну так, да, він довший. За розміром довший.
А людину він може з'їсти?
А, коли буде 9 метрів, а зараз тільки 3 метри.
Ого.
Спробуй погладь.
Та я вже гладила. Ой.
Шкіра класна, скажи. Вона не така, як у удава. Вона інакша. Достатньо приємна, така гладенька, гладенька, так?
А чому він не рухає своїм хвостом?
А він її не рухає взагалом хвостом. О, зараз в нього 3 вже, майже 3. Там 2,95. Ще він не може з'їсти, тому що в нього шлунок маленький. Він може з'їсти тільки кроля, отакого величенького кроля. От від лапки до лапки ось такого величенького. Може, а більше ні. Сьогодні також десь о 12-й годині народилася Цетозія, златоглазка бібіс називається.
Вот это, да? Ага.
Шикарно.
Вони гарні. Є дуже багато різних видів. Там кольори різні будуть. Це сьогодні іменинниця наша. А щоб, скажімо так, вона більш солоденьке полюбляє, або фруктозу, ну, краще буде мед, там більш поживного є. Хоча якось він трішки важкуватий може бути на шлунок. Ну, вони дуже довго не живуть. Ще, думаю, буде.
Мама, сфоткай.
Закінь.
І ще отако сфоткай. Отако. Тату.
Прийшла баба.
А вона підніметь отого. Оту черепаху підніме. Мені я теж хочу.
Вона більш така.
Вона боїться.
Вот так вот черепашки гуляют.
Які вони?
Лючик малий. Лютий.
А на там.
Може.
Ну, може довше посидіти, може спробувати. Давай спробуємо на пальчика.
Йому не треба тут.
Багато з яких лялечок вони просто стають прозорими.
Ні, це не варан. Це також ящерка, але називається агама.
Починають нормально читатися крильця, голова, лапки, черевце.
Бородата агама називається. А він трішечки зайка, він коли народився, трішечки зачепився, було таке діло.
Тоді відчиняється лялечка, вилізає метелик.
Вони все рівно будуть довго жити. Якщо медом нагодувати.
Не хоче.